Євро вже майже сорок шість гривень на міжбанку і значно перевищує цю межу при продажі на готівковому ринку. Що відбувається і що буде далі з євро? Чи варто зараз купувати євро? І будемо про це сьогодні говорити відверто, і ви знаєте, я завжди відповідаю вам відкрито на всі ті питання, які у нас виникають. Крім того, я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з двадцять другого по двадцять восьме серпня. Ролик ми записуємо двадцять першого серпня, вийде він двадцять другого серпня. З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев, і ви на каналі Мінфін. Будь ласка, поставте нам лайки, задавайте питання, якщо буде потрібно, і перевірте, чи підписані ви на наш канал. Якщо не підписані, будь ласка, підпишіться, тому що для нас це дуже важливо. Я знаю, що ви дуже цінуєте якісну інформацію, тому що дивитесь мій прогноз курсу валют. Сьогодні я хочу вам розповісти про дуже цікаву, потужну та надійну машину Subaru Outback. Цей автомобіль, перше, що має на е, своїх, по своїх перевагах, це його комфорт. По-друге, що можна сказати про цей автомобіль, що він дуже надійний, і я це перевірив особисто. Розкішний салон із преміальної шкіри Наппа точно прослужить довго, адже ця шкіра не тільки приємна, а й дуже зносостійка. В літню пору року ваше тіло скаже дякую, коли активуєте вентиляцію сидінь та система ді ем ес, розпізнавши вас, включить улюблену радіостанцію та підлаштує клімат-контроль саме під ваше уподобання. З мультимедіа теж порядок. Великий сенсорний вертикальний дисплей одинадцять і шість дюймів відображає відразу багато віджитів та додатки з бездротових Apple CarPlay та Android Auto. Це наче невеликі деталі, але саме з них і будується комфорт, який притаманний автомобілям Subaru. А яке звучання? До речі, тут установлена аудіосистема Harman, і ваша музика буде звучати як треба. Та чого варті ці зручні деталі без безпеки? А за безпеку відповідає Subaru EyeSight та спеціально побудована платформа Subaru Global Platform. EyeSight за допомогою стереокамери вміє розпізнавати перешкоди та реагувати на них. Система передаварійного гальмування, адаптивний круїз з центруванням автомобіля в смузі руху – це як поєднання безпеки з комфортом. Також є функція слідування за авто попереду і багато чого ще, що допоможе уникнути халепи за кермом та полегшить ваше керування автомобілем. Якщо в мене був би час, то я би ще з'їздив в Карпати і в горах перевірив систему симетричного повного приводу. Це дає курсову стійкість, плавність ходу та всюдопрохідність.
Ну як можна пройти повз фари, які дають адаптивне сегментне дальнє світло? Простими словами, коли ви рухаєтесь в темний час доби, за потреби система вирізає частину світлового потоку, щоб не засліпити інших водіїв та учасників руху. Таким чином, за кермом Subaru Outback освітлення дороги буде завжди на високому рівні і не вимагатиме від вас перемикання, бо все відбуватиметься автоматично. Цій автівці я довірив би свою безпеку. Переходьте за посиланням в описі до цього відео і отримайте додаткову інформацію про Subaru Outback. Ну і починаємо. Перше. Курс євро щодо гривні встановив новий історичний рекорд. Чи будемо зростати він далі і що взагалі робити з євро? Перше, ну хочу вам нагадати, що станом, наприклад, на двадцять перше нуль восьме двадцять четвертого року офіційний курс євро становить сорок п'ять гривень вісімдесят один дев'яносто п'ять копійок. Тобто в цілому є динаміка до зростання курсу євро як, до, як щодо гривні, так і до долара на зовнішніх ринках. Перший якраз графік – це динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів та євро. Ви бачите, що і долар, і євро у нас зростається на нашому внутрішньому ринку. Другий графік – це міжнародний ринок по парі євро-долар з початку серпня. І ви бачите, що якщо от подивитися, то, наприклад, п'ятого серпня двадцять четвертого року був таке деяке просідання курсу до, до такого мінімуму, там воно було нижче, ніж один нуль вісім до долара, долара до євро. А вже потім почалося таке достатньо стрімке зростання, і фактично на момент запису нашого ролику євро на міжнародних ринках більше одної цілої одинадцятої долара за євро. Тобто ми бачимо, що в принципі зараз зростання майже три американських цента на євро. Ну і враховуючи, що у нас це один цент десь порядка сорока одної з половиною копійок на нашому українському ринку, то це виходить зростання за цей період на одну цілу двадцять чотири, один двадцять п'ять гривні на євро. Ну, це ми взагалі зараз і бачимо, враховуючи ринок, і це саме вплив, зараз ми проговорили, міжнародного ринку. Тобто зростання євро відносно долара на міжнародному ринку, воно впливає на курс євро відносно гривні на нашому ринку. Ну і плюс, крім того, ще поступово зростав долар на українському міжбанку, саме долар вже на українському міжбанку. Ви зараз бачите якраз графік, який от за останні дні був на міжбанку по долару. І ви бачите, що, наприклад, якщо першого серпня був рівень котирувань долара на міжбанку в межах десь сорок один сто шістдесят п'ять на сорок один сто вісімдесят п'ять гривень, то станом на момент запису нашого ролику двадцять першого серпня міжбанк вже сорок один триста п'ять на сорок один тридцять п'ять гривень за долар. Таким чином, тут теж відбулося зростання з початку періоду зростання десь за ці дні шістнадцять з половиною копійок на доларі. Тобто там у нас зросло за рахунок того, що майже на три цента, тобто це одна гривня двадцять чотири, один двадцять п'ять, одна двадцять п'ять гривень до, за рахунок міжнародного фактора, і ще десь порядка шістнадцять з половиною копійок на доларі. Ще зростання відбулося саме за рахунок того, що зростав вже сам долар відносно гривні. Тобто, от таке, будемо говорити так, синергія зростання курсу долара на українському міжбанку та плюс ще зростання євро відносно долара на міжнародних майданчиках і призвело до такого стрімкого зростання євро в Україні. Готівковий ринок, в принципі, це теж переносить і на свої цінники, але хочу сказати, що він тут працює більш-менш, будемо говорити так, спокійно, тому що ми повинні розуміти, що працює вже людська психологія. Чому? Тому що, наприклад, якщо ви приходили зранку і курс євро був сорок, там, наприклад, сорок п'ять десять, а прийшли в обід і вже він там сорок п'ять сорок чи сорок п'ять там п'ятдесят, то ви для себе починаєте, ну, будемо говорити так, простою мовою, у вас починає давити жаба, чому так дорого, і може воно потім просяде. І таким чином частина клієнтів не купує такий, такий євро, а чекає, коли він буде нижче. Ну і тому е, власники обмінних пунктів це чудово розуміють, вони розуміють людську психологію, тому вони, якщо і зростання курсу відбувається в них протягом дня, то вони це роблять більш плавно для того, щоб все ж таки не втрачати клієнтів. Зараз ви якраз бачите архів готівкового курсу євро за останній період, ви бачите, що зростання є, але то, що я і казав, воно більш плавним іде варіантом. Ну і тепер переходимо до самого цікавого питання, чи, що буде далі і чи варто зараз активно скуповувати євро. Ну, якщо говорити відверто, якщо, то якщо у вас немає якихось там зобов'язань у євро на найближчий час, то все ж таки я би зараз не скуповував би так активно євро саме от на цей період. Чому? Тому що у нас зараз ви ризикуєте його купувати на піку, тому що у вас і долар в Україні зріс, зараз і він зростає, і паралельно з цим ще і євро відносно на міжнародному ринку зараз подорожчав відносно долара. І от хочу ще історично показати вам такий графік цікавий, це з середини двадцять другого року по серпень двадцять четвертого року на міжнародних ринках, то коридор по парі євро-долар, от якраз ви бачите на екрані, це був в межах від нуль дев'яносто вісім до однієї там дванадцяти долара за євро. Тобто зараз фактично євро виникає, зараз знаходиться на такому, будемо говорити так, історичному максимуму. Ну, якщо не дивитися в ретроспективу там п'ять років, чотири роки, а саме на там два-три роки, ну максимум там десь на два роки.
Тому, в принципі, тут є варіант такий, що після десь до один дванадцять він ще може зараз дорости долара, а потім все ж таки, скоріш за все, буде, вже спрацює корекція і буде деяке зниження котирувань. Тобто для того, щоб ви на цьому не влетіли зростання саме в міжнародному, на міжнародному ринку, то я би зараз ще таки, все ж таки ситуацію почекав. І зараз би так активно не скуповував би євро. Крім того, зараз цього тижня календар економічних подій буде насиченим як в Європі і Сполучених Штатів, а це завжди, ви знаєте, позначається на курсі євро відносно долара, ну і таким чином буде відображатися і на курсі євро відносно гривні. Цими днями на що буде впливати на український вже ринок, будемо говорити так, євро, це опосередкована позиція Національного банку. В останні дні Національний банк достатньо активно заливав доларом ринок через свої інтервенції і дещо збивав курс долара на міжбанку. Тобто зараз ви бачите таку ситуацію, я казав, що все ж таки долар поки що зростає, але темпи його зростання знизилися. І якщо Національний банк буде ще активніше продавати зараз долар на міжбанку, то не факт, що буде потім постійне зростання долара відносно гривні на нашому ринку і таким чином і в кінцевому варіанті євро відносно гривні на нашому ринку. Це по-перше. По-друге, ще будуть декілька питань, які можуть розхитати курс євро на, до долара за рахунок міжнародних, будемо говорити так, нових новин. Перше, це після стрімкого зростання, то, що я вже казав, коли євро, ну, достатньо швидко досяг межі в один одинадцять долара і навіть дещо вище, то все ж таки завдяки, ну, завдяки просто ситуації ринковій, яка є, і взагалі від по традиціях ринку, після цього відбувається постійна корекція. Тобто то, то, корекція в даному випадку це буде зниження або темпу зростання курсу євро відносно долара, або і пониження в кінцевому варіанті його взагалі. Тому е, я ще раз хочу нагадати, що в принципі е, і ці коливання, оці, ця корекція може бути, бути в межах від нуль цілих п'ять десятих до одного американського цента, за моїми прогнозами, це як мінімум. А хочу ще раз нагадати, що, наприклад, один американський цент в нашому випадку це десь порядка сорок одна з половиною копійки в Україні. Тобто є шанс того, що зараз євро почне знижуватися на міжнародному ринку, і таким чином це буде грати на пониження курсу євро в Україні. Ну і по-друге, це сьогодні, якраз у середу, двадцять першого серпня, у Сполучених Штатах опублікують протокол засідання комітету з відкритих ринків еф ер ес. А у четвер, двадцять другого серпня, будуть предоставлені ще дані по первинних заявках на отримання допомоги з безробіття в Сполучених Штатах, дані по з продажу на американському вторинному ринку житла, ну і європейський індекс споживчої довіри.
Всі ці показники дуже впливають на поведінку пари євро-долар на міжнародних ринках, і це призводить до того, що якщо от говорити про наше питання, чи купувати зараз євро, якщо там будуть якісь цифри, які спрацюють проти євро, то тоді буде зниження курсу євро відносно долара. І це таким чином ви зекономите гроші, якщо ви не купуєте зараз євро на піку. Крім того, що хочу сказати, що Верховна Рада цього тижня вже почала законотворчу діяльність, вони активно приймають зараз багато законів і е, можуть бути винесені законопроекти щодо підвищення податків. Вони фактично будуть винесені, просто питання зараз чи вже в вересні. Побічно це також істотно впливатиме як на настрої учасників валютного ринку, так і на їхню поведінку, тому що ви розумієте, що якщо імпортер щось купує, або експортер купує, продає, наприклад, валюту, йому потрібно розуміти, що в кінцевому варіанті в нього буде залишатися після оподаткування і взагалі, що буде взагалі далі з цінами. Тому це теж опосередковано впливає на економічне життя в Україні і на валютний ринок теж. Крім того, крім того, я хочу ще сказати, що з огляду на те, що все ж таки буде багато подій на зовнішніх майданчиках, які будуть впливати на пару євро-долар, особливо я хочу звернути вашу увагу на двадцять перше та двадцять друге серпня. двадцять перше це якраз сьогодні, коли ми записуємо ролик, двадцять друге серпня буде завтра. Під час публікації європейської та американської економічної статистики буде постійно все ж таки пари ралі по парі євро-долар, це буде впливати на курс євро. Тобто, якщо все ж таки у вас не припікає, будемо говорити так, купівля євро саме зараз, або для того, що вам потрібно розрахуватися з кимось, або у вас є якісь борги в євро, і тоді у вас є ризики, і вам потрібно їх закривати по-любому, то все ж таки, якщо такого немає, я би все ж таки сьогодні-завтра дещо почекав, тому що є деякі тенденції, які можуть призвести зараз до все ж таки зниження котирувань євро в Україні. Якщо ви вважаєте, що банки зараз пропонують вам низькі ставки за депозитами, ви маєте деяку рацію. Чому? Тому що з одного боку ставки дійсно знизилися, але з іншого боку, давайте поміркуємо над тим, що було б, якщо ви ці гроші тримали б під матрацем. Хочу вам нагадати, що, наприклад, зараз є і достатньо все ж таки велика інфляція в Україні, незважаючи, що офіційна інфляція всього п'ять і один відсоток за двадцять третій рік, але якщо б, наприклад, ви тримали свої гроші в гривні під матрацем, то ви б вже отримали як мінімум на п'ять відсотків зменшену купівельну спроможність своїх коштів за цей двадцять третій рік. Якщо дивитися по ситуації по валюті, то я хочу нагадати, що така ж сама інфляція є і в Сполучених Штатах, така ж сама інфляція є і в євро, і якщо ви тримаєте кошти під матрацем, ви не маєте можливість таким чином якось компенсувати собі цю зниження цієї купівельної, купівельної можливості. Крім того, ми хочемо сказати, що зараз у нас воєнні часи, і якщо ви тримаєте кошти, наприклад, вдома чи там під матрацем, десь там схованки, то ці кошти можуть вкрасти, вони можуть згоріти, да, і, на жаль, все ж таки приліти ніхто не відміняв.
І ви можете просто втратити свої гроші. Тому, як альтернатива, це, в принципі, варіант, який, ну, достатньо активно зараз використовується значною кількістю населення, це вкладення коштів на депозити в банках. Тут є моменти, які дуже цікавлять вас як і інвесторів, і моменти, які цікавлять вас з точки зору просто зберігання цих коштів. Але ще як Мінфін ми хочемо зробити вам таку приємну таку плюшку, подарунок і, крім того, показати, як можна на них більше заробляти. Це програма так звана «Бонус до депозиту» від Мінфіну. І ви можете заробити на депозитах таким чином більше. Оформити заявку на сайті Мінфін, перш ніж відкрити депозит, отримати приємний бонус до ставки банку. Посилання до програми «Бонус до депозиту» в описі до цього відео.
Ну і тепер питання друге. Це у нас прогноз по курсу долара та євро на період з двадцять другого по двадцять восьме серпня. На міжбанку. Ну, перше, з одного боку, ми бачимо зараз дуже велику опять знову волатильність котирувань на міжбанку і на готівковому ринку. На момент запису ролику, наприклад, на міжбанку курс долара був сорок один тридцять гривень за долар, а безготівкового євро сорок п'ять дев'яносто гривень, тобто майже сорок шість гривень. На готівковому ринку долар продають десь по сорок один сорок, по сорок один сімдесят гривень, а євро по сорок шість, сорок шість сорок гривень. Тобто ми бачимо все ж таки коливання достатньо великі. І все ж таки динаміка поки що по зростанню курсу долара і євро в Україні вона присутня. Крім того, якщо подивитися на безготівковий валютний ринок за останні тридцять днів, тут ніяких моментів не відбувається, такого якоїсь революції немає. Десь до двохсот мільйонів в середньому наш міжбанк. Це, ну, невеличкі суми, і в-, але в умовах війни це вже такий стандартний обсяг операцій. Тобто тут нічого такого глобального немає. Крім того, значну частину, ну майже до половини, а в деякі дні до шістдесяти відсотків всіх продажів валюти це інтервенція Національного банку. Тобто Національний банк дуже активно присутній на ринку. Щодо операцій фізичних осіб, то бачимо от перед вами друга табличка вже, це операції фізичних осіб за останні тридцять днів. Ви бачите те, що я вже вам казав, циклічність по збільшенню обсягів купівлі та продажу валюти, вона відбувається, вона є. Крім того, ви бачите, що в ті моменти, коли курс зростає, на психологічному рівні все ж таки українців якось, будемо говорити так, переумовити неможливо. І у нас по нашій психології вони все рівно йдуть і купують долари, тому що він зростає. Тому таким чином вони це під, підштовхує ще більший курс вверх. На Заході психологія інша у людей. Якщо щось зростає, наприклад, курс того ж самого євро, вони взагалі його там, наприклад, там продають, якщо вони працюють з міжнародними ринками, тому що вони вважають, що на цьому вони можуть щось зробити. Це саме ті, хто працює з міжнародними ринками. Ну а якщо вони в Євросоюзі внутрішньо, то в принципі їм все рівно плюс-мінус, чи зростає євро, чи впадає. Для них це принципово тільки тоді, коли вони виїжджають за кордон. От. Ну, бачимо, це теж динаміку офіційного курсу долара та євро, то, що я вже казав, це третя таблиця, і вона якраз ілюструє, що в Україні курс зростає, тобто все ж таки гривня поки що девальвація йде і далі. Але на цьому етапі зараз глобального зростання курсу долара на міжбанку та на готівковому ринку я би зараз не очікував. Чому? Тому що все ж таки, то, що я вже казав, Національний банк дуже активно зараз продає на міжбанку у вигляді інтервенції валюту і таким чином збиває курс. Обсяги операцій на міжбанку по системі Bloomberg будуть вже, я казав, десь в межах від ста сорока до двохсот сімдесяти мільйонів доларів максимум за цей період з двадцять другого по двадцять восьме серпня. Крім того, хочу вам нагадати, що наближається День Незалежності. Він прийдеться в цей раз на суботу, хоча це вихідний день, ми ж знаємо, і в умовах війни, і п'ятниця, попередній день, буде робочим днем, але все ж таки психологію змінити неможливо. І я прогнозую, що основна частина операцій на валютному ринку нашому буде закрита десь у четвер, двадцять другого серпня, а п'ятниця вже буде таке деяке затишшя на нашому міжбанку, тому що частина клієнтів просто перенесуть свої операції вже на понеділок, на двадцять шосте серпня. Завдяки такої ситуації, скоріш за все, це теж дещо підстрахує гривню на міжбанку і таким чином опосередковано це вплине і потім і на готівковий ринок. Ну, ключовим мотиватором для цей період по господарській будуть розрахунки по господарській діяльності бізнесу зі своїми контрагентами, ну і завершення розрахунків з бюджетом, з бюджетів у тих компаній, що в тих компаній, що, на жаль, там не встиг своєчасно це зробити. Я нагадую, що в основному бюджетні платежі у нас до двадцятого числа, але деякі компанії в силу об'єктивних чи суб'єктивних причин не можуть розрахуватися з бюджетом, чи там загально великі суми, і вони ще продовжують ці операції двадцять першого, двадцять першого числа і двадцять другого числа. Таким чином це теж буде впливати. Тепер щодо євро. Це теж дуже цікава ситуація зараз. Поведінка, от зараз перед вами графік пари євро-долар на зовнішніх ринках на поточному тижні. Ви бачите, що дійсно все ж таки йде поступове зростання подорожчання євро на міжнародному ринку. І, як вже казав, будуть деякі моменти, які будуть впливати на ринок по євро на міжнародний ринок і в Україні. А це буде впливати і на ринок в Україні євро. Чому? Тому що, наприклад, стрибки коливання навіть на один американський цент на євро, це майже там сорок-сорок дві копійки на нашому українському ринку, як на готівковому, так і безготівковому. А коливання, які зараз будуть відбуватися, якраз вони в межах десь до одного американського цента на євро вони можуть відбуватися.
Ну, перше, це вже я казав, що в принципі це саме дії Національного банку. Якщо він буде все ж таки придавлювати курс долара відносно гривні, це буде впливати і на євро через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня. Це на внутрішній вже ринку. А по-друге, то, що я вже казав, це все ж таки двадцять першого серпня сьогодні в США буде опублікований протокол засідання Комітету з відкритих ринків Еф ер ес, а у четвер, двадцять другого серпня, будуть, коли якраз вийде цей ролик, будуть представлені дані щодо первинних заявок на отримання допомоги з безробіття в Сполучених Штатів, дані з продажу американського вторинного ринку житла і європейський індекс споживчої довіри. Все це дуже впливає на пару євро-долар і буде в кінцевому варіанті впливати і на курс євро в Україні. Тому мій прогноз на двадцять друге — двадцять восьме серпня по парі євро-долар – це коридор від одна цілих нуль дев'яносто вісім до одної цілої ста вісімнадцяти долара за євро. Главне, головним продавцем на ринку зараз внутрішньому нашому буде залишатися Національний банк на нашому міжбанку по продажу долара, і таким чином він буде впливати на коливання і на курсовий тренд на нашому міжбанку. Зараз останні дні він достатньо активно працює, якраз і активно продає валюту, і таким чином дещо збиває курс долара відносно гривні. Що ще вплине на ситуацію на ринку на цьому, на цьому тижні, крім все ж таки і все ж таки, ну, не вихідного, але все ж таки, будемо говорити так, святкового для нас Дня Незалежності. Це ще і ситуація на фронтах, ну і з енергогенерацією в Україні. Ми це розуміємо, тому воно все опосередковано впливає і на нас, та й учасників нашого ринку, і на їх поведінку. І так, прогноз по періоду, на період з двадцять другого по двадцять восьме серпня двадцять четвертого року. Якщо на міжбанку ми будемо говорити, що все ж таки, враховуючи Національний банк, його активні інтервенції, я прогнозую коридор по безготівковому долару від сорока одної нуль п'яти до сорока одної п'ятдесяти п'яти гривень, то через перерахунок пар євро-долар і долар-гривня курс безготівкового євро з двадцять другого по двадцять восьме серпня буде в межах коридору від сорока п'яти нуль семи до сорока шести тридцяти семи гривень за безготівкове євро. Тепер готівковий ринок. Ну, я вже казав, що з одного боку все ж таки е, поки що населення і буде продовжувати купувати валюту більше, ніж воно їх, її е, здає в обмінні пункти. Ця тенденція залишається, і ви це бачите на, по той же самій статистиці Національного банку. Е, крім того, по більшість обмінників фінкомпаній та банків будуть виставляти спред по долару в межах від двадцяти до тридцяти копійок на доларі і тримати спред по євро десь в межах від двадцяти до тридцяти п'яти копійок. Євро буде знову залишатися основним спекулятивним інструментом на валютному ринку України, то, що я і попереджав і в попередніх випусках, і постійно зараз вам говорю, а на цьому тижні ще враховуючи, що то, що я вже казав, будуть ще велика кількість, кількість статистиці по європейському ринку та по американському ринку, стрибки по парі євро-долар за, ну, вони по факту вони гарантовані, це буде призводити до коливань євро в Україні. Тому е, по готівковому ринку, готівковий ринок буде з одного боку орієнтуватися на те, що відбувається на міжбанку, з іншого боку на те, що на міжнародному ринку. Е, і в кінцевому варіанті е, коридор цінників купівлі та продажу за готівковим доларом в банках буде в межах від сорока дев'яноста до сорока одного вісімдесяти гривень, а в обмінниках фінкомпаній в межах від сорока одного до сорока одного сімдесяти гривень за долар. А що стосується котирувань євро, то в принципі готівкове євро буде в межах котирувань покупок та продажів від сорока чотирьох шістдесяти до сорока шести сорока гривень. А в пунктах обміну валюту фінкомпанії цей коридор буде дещо вужчим від сорока п'яти десяти до сорока шести тридцяти гривень за євро. Ну і крім того, ще раз хочу нагадати, що в тих регіонах, де є невеличка конкуренція між обмінними пунктами, чи які наближені до зони бойових дій, там може бути ще націнка, націнка плюс-мінус п'ять-десять копійок до тих рівнів, що я озвучував, саме за ці додаткові ризики, які відбуваються в цих регіонах, або, наприклад, якщо там невеличка конкуренція і е, якісь сіті, е, будемо говорити так, е, буду говорити так, мережі обмінних пунктів є, ну, фактично монополістами на цьому ринку, в цьому регіоні. Тому це потрібно теж влаштов-, для себе враховувати. На цьому в мене сьогодні все. Ми проговорили, в принципі, всі питання, які стосувалися було по валюті. Якщо буде щось потрібно, пишіть мені ще в лічку або тут під роликом. Я буду на них завжди відповідати. З вас підписка, з вас лайк, з мене відповіді на ваші питання. Тому все ж таки, з одного боку, вам хочу побажати мирного неба над головою, з іншого боку, хочу сказати, що потрібно бути пильними на валютному ринку, тому що він постійно приносить якісь все ж таки сюрпризи. Ну, а в принципі, дивіться наш канал Мінфін, взагалі ви будете мати найоб'єктивнішу, найоперативнішу і найцікавішу інформацію.